Доброго ранку. Швиденько по виробництву. Готуємо ваші замовлення до відправки. 400 кВт Одеса. 700 кВтники стоять. Пальник для автоматичних котлів, котрі з золовидаленням. Тобто, зверніть увагу, не обов'язково є золовидалення вперед. Тобто чиститься не тільки котел автоматично, підколосниковий простір за що цієї труби чиститься теж автоматично. Тобто звідти вигрібають шнек з-під колосникового простору, вигрібають золу. І даємо вам максимум автономності. Да? Якщо в звичайному пальнику, оце, наприклад, 700 кВт, у нас золовидалення з-під колосникового простору йде в зольник, по-іншому неможливо, тому що подібне рішення без автоматичного золовидалення просто не працює. То у повного автомата є спеціальний отвір, отам, от, да, куди входить ця труба і золовидалення йде всередину котла. Це у нас на місто Одеса повний автомат з пневмоочищенням. Потихеньку збираємо нову лінійку, проба пера. Буде така чудова лінійка приладів, максимально високотехнологічних мангалів. Піролізник, по-моєму, 200-ка, не пам'ятаю. От зверніть увагу, як вставляємо конденсатори. Тобто конденсатор обов'язково повинен проходити тільки навпростець. Ще раз повторюю, теплообмінник у нормального котла повинен бути тільки рядний. Для того, щоб ось так можна було пропустити конденсатор. Коли теплообмінник не рядний, а в шахматі, тоді конденсатори приварюються до труб, а що робити категорично не можна. Це ще один пиролізник, 99 кВт, наскільки пам'ятаю. І новинка 200 кВт красень з новим пальником. Це 200 кВт Stone. Тобто ви ще його не бачили. Фактично він представлений не був в такому розмірі, але вони вже відтестені, як рік відпрацювали у нас на Закарпатті.
На Буковелі, тобто там є велика проблема з так званою пелетою з смереки. Тобто смерековою пелетою, наскільки я знаю, мало хто, крім нас, може працювати. Оцей пальник без проблем працює зі смерековою пелетою, не перегрівається і все зроблено, щоб він так попрацював. А можете нам продемонструвати? Тобто у нас, як зазвичай, дві дверки. Да, тобто оце в режимі з пальником ми можемо працювати. Електроніка вже смонтована. Да? І є інша дверка, ми можемо працювати в режимі на дровах. Тобто ви цю дверку відкрили, тобто у вас повноцінно пальник залишається на котлі. Все, і ви працюєте на дровах. Тобто 200 кВт красень нового зразка, обновлений, з дуже суперовим пальником. Дякую.